Як тільки дозволили бронюватися з розшуком від центру комплектування, не все так просто виявилось, тому що і тут центр комплектування вставив, як то кажуть, палки в колеса. Сьогодні детальніше розповідаю про можливість бронюватися із розшуком центру комплектування. Усім привіт, я адвокат Поліна Марченко, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про актуальні зміни до законодавства, про центр комплектування, повістки, про перетин кордону, про ВЛК, а головне про ваші права і як їх захищати, якщо вони порушуються. На док обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви досі цього не зробили, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне, не менш актуальне відео. Ну і, звісно, поділіться із своїм другом цими змінами в законодавстві, тому що ці зміни стосуються кожного. Тож, не так давно запрацювали зміни до 76-ї постанови Кабінету міністрів, якою регулюється порядок бронювання працівників на критично важливих підприємствах для економіки, як тут уже почалися чергові сюрпризи від центру комплектування. Але давайте по порядку розповім, що це за постанова, хто тепер може забронюватися із розшуком навіть від центру комплектування і які чергові сюрпризи підготували нам в центрі комплектування. Тож, згідно цієї постанови, відтепер можуть бронюватися навіть ті працівники, які не перебувають на обліку в центрі комплектування, які не мають військово-облікових документів, які не оновлювали дані або взагалі жодного разу, в принципі, не були в центрі комплектування, або які взагалі перебувають у розшуку центру комплектування і мають порушення правил військового обліку. Хочу нагадати, що раніше це зробити було неможливо, бо якщо є порушення правил військового обліку, то забронюватися, в принципі, було неможливо. Але тепер, навіть якщо є всі ці порушення, забронюватися можна, але виключно тим, хто працює на підприємствах оборонно-промислового комплексу. Окрім того, ці підприємства мають бути віднесені і мати статус критично важливих підприємств для економіки, але у сфері промислово-оборонного комплексу. На цьому роблю дуже сильний акцент, тому що почалося обговорення того, що тепер всі критичні підприємства можуть без винятків бронювати своїх працівників із розшуком і з порушеннями. Друзі, це абсолютно не так. Ця норма виключно поширюється на підприємства із оборонно-промислового комплексу. Давайте в двох словах розповім детальніше, що це за підприємства і які тут є винятки. А винятки, до речі, дуже суттєві. До речі, про такі кейси я щоденно розбираю в себе в інстаграмі і показую покроково, які ми документи і куди направляємо, аби скасувати той самий розшук центру комплектування. Тому якщо ви досі не підписані на мій юридичний блог в інстаграмі, обов'язково підпишіться, посилання залишаю вгорі, а також у дописі до цього відео. А до сфери оборонно-промислового комплексу відносяться ті підприємства, які, скажімо так, прямо співпрацюють із Збройними силами України чи безпосередньо задіяні у виконання бойових задач, чи сприяють зміцненню обороноздатності нашої країни. Якщо простою мовою, то це підприємства, які виготовляють зброю, виготовляють боєприпаси, виготовляють спецодяг або виготовляють інші знаряддя, які необхідні для Збройних сил чи інших державних угрупувань, які співпрацюють з нашими військовими і з іншими організаціями, основна мета яких – покращити обороноздатність нашої країни. І, здавалось би, дуже класна зміна, що тепер можна забронюватися навіть з розшуком, але навіть на підприємствах оборонно-промислового комплексу, тому що навіть у цій галузі дуже не вистачає фахівців, І дійсно є багато тих, хто міг би забронюватися, але мав розшук від центру комплектування. Тепер це буде зробити можливо, але давайте я вам розповім про винятки, а потім, що зробили центр комплектування. Ви будете в шоці. А виняток тут лише один, і стосується він перебування у розшуку за поданням центру комплектування у одному єдиному випадку, якщо особа не з'явилась за мобілізаційним розпорядженням і, відповідно, відносно неї відкрите кримінальне провадження по факту ухилення від мобілізації за статтею 336 Кримінального кодексу України. І здавалось би, для того, щоб отримати це мобілізаційне розпорядження, має пройти дуже багато часу. Мають відбутися певні обов'язкові моменти, такі як проходження військово-лікарської комісії і вручення мобілізаційного розпорядження. Тільки коли особа не з'явиться за таким розпорядженням, тільки тоді можливо подати до органів національної поліції стосовно порушення правил військового обліку і неявки по бойовій повістці як підстава для відкриття кримінального провадження. Але я вас зараз дуже здивую. Як показала практика наших клієнтів, які звертаються до нас за консультаціями і за юридичними послугами стосовно скасування того самого розшуку від центру комплектування, навіть ті, хто не проходив військово-лікарську комісію і хотів би, можливо, забронюватися на підприємствах, які віднесені до оборонно-промислового комплексу, у них уже в резерві з'явились ось такі позначки, що їх розшукують органи національної поліції саме за неявку по мобілізаційному розпорядженню. І не важливо, що вони не проходили ВЛК, не важливо, що їм не вручались бойові повістки, чомусь відразу у застосунку Резерв Плюс з'являється інформація, що особа подана до розшуку саме за неявку по бойовій повістці, що в принципі унеможливлює взагалі будь-яке бронювання навіть на оборонно-промисловому комплексі. І ви запитаєте, так можна ж дуже легко оспорити і довести, що людина не проходила ВЛК і не отримувала бойове розпорядження. Звісно, це зробити можливо, але обов'язково треба буде з'явитися до слідчого, до органів національної поліції, аби надати інформацію і опитати ту саму особу, яку начебто незаконно звинувачують. І знаєте, що відбудеться, коли така особа прийде до національної поліції, аби надати докази і пояснення того, що вона не вчиняла ніякий кримінальний злочин? А я думаю, ви здогадались, таку особу відразу на місці затримують і доставлять до центру комплектування. Для чого? Для мобілізації. І відповідно, що тут хочеться сказати? Зміна дуже класна, зміна дуже правильна, зміна направлена дійсно на те, аби покращити роботу оборонно-промислового комплексу і залучити потрібних фахівців на підприємства, які покращують нашу обороноздатність і співпрацюють із Збройними силами України. Але ні, ось такий сюрприз від центру комплектування ми отримали у вигляді незаконного розшуку, який скасовується шляхом виключно, напевно, мобілізації. От вам і зміни, от вам і покращення, як то кажуть. Що ви думаєте стосовно таких змін і хто стикався вже з цією ситуацією? Напишіть, будь ласка, свою думку або свою практику, як ви виходили із цієї ситуації, тому що до мене зараз звертається дуже багато людей із такою самою проблемою. Напишіть у коментарях.